Як епіграф нагадаю такий політичний епізод, про який свого часу розповідали засоби масової інформації, зокрема українські. У форматі зустрічі Зеленського з прем'єром Ізраїлю Бен'ямином Нетаньяху, яка проходила в приміщенні Організації Об'єднаних Націй, на запит ізраїльської делегації з консульства Ізраїлю принесли карту світу. На цій карті була відсутня Україна як держава. Як ви гадаєте, чому в консульстві Ізраїлю знаходилася саме така карта світу, причому як робоча карта, а не як музейний експонат? Це питання риторичне, відповіді воно не потребує, та й сам формат епіграфу не потребує жодних коментарів. До речі, до останнього мого відео дехто із глядачів писав коментарі, у яких висловлене запитання до автора, чи не призведе ця війна на Близькому Сході, яка тільки-но спалахнула, до Третьої світової війни. Я міг би відповісти коротко. Проте тема війни в Ізраїлі досить цікава, позаяк ця війна і війна в Україні взаємопов'язані події світової геополітики. Та перш ніж я перейду до цієї теми, розповім притчу, яка відображує феномен самого існування сектору Газа як незалежної геополітичної одиниці. У часи колонізації Південної Африки заможний поселенець із Нідерландів вирішив побудувати загін для худоби у степовій смузі та розвести овець. Для цього він найняв робітників, які добре знали місцевість. Один із них сказав йому, що вартувало б винищити вовків, які мешкають поблизу. Але господар відповів: нехай собі залишаються. Я хочу, щоб мої сини не виходили з дому без рушниць, бо, звикнувши до безпечного життя, вони можуть неочікувано для себе зустрітися зі значно небезпечнішим хижаком, аніж вовк. Це є притча про Ізраїль, Хамас та Іран. Що таке Хамас? Це є політична партія, яка у 2007 році перемогла на виборах у секторі Газа і з того часу править цією мініатюрною країною, площа якої менша на 66 квадратних кілометрів за Дрогобицьку міську територіальну громаду і на 54 квадратні кілометри за сусідню Східницьку ОТГ. Сектор Газа – це площа міста Дніпро без Менори, тобто без 50 квадратних кілометрів.
При цьому ця площа розташована смугою, що робить її у стратегічному стосунку вкрай беззахисною. Ширина сектора Газа коливається від 6 до 12 кілометрів, а довжина сягає близько 40 кілометрів. Здебільшого йдеться про 6-7 кілометрів ширини. Для доволі потужного військовому стосунку Ізраїлю, який у ході шестиденної війни успішно воював відразу із кількома країнами арабського світу, сектор Газа не є військовим суперником. Від часу створення цієї мініатюрної субдержави у 2005 році ізраїльським прем'єр-міністром Аріелем Шароном, а вірніше від 2007 року, коли Хамас переміг на виборах, тобто за останні 16 років, Ізраїль провів проти сектора Газа такі спецоперації: Литий свинець 2008 рік, Хмарний стовп 2012 рік, Сторож стін 2021 рік, Світанок 2022 рік. Чому ці військові акти називалися спецопераціями? Тому що сектор Газа – це така дрібна країнка, як за територією, так і за своїм економічним становищем, якій було б забагато честі, аби Ізраїль вів із нею війну. Путін нинішню війну проти України також назвав спецоперацією, позаяк розраховував на те, що не буде жодного суттєвого опору і анексія України закінчиться за 2-3 тижні. У 2023 році керівництво Ізраїлю відмовилося від чергової спецоперації, але заговорило про тривалу війну, явно перебільшуючи можливості суперника. Син екс-президента США Трампа нещодавно сказав у своєму інтерв'ю, що за 2 дні війни Ізраїлю із Хамасом він побачив більше відео, аніж за 2 роки відео про війну в Україні. І це не дивно, тому що Ізраїль демонструє цю війну, тоді як влада України намагається війну в Україні приховати, не пускаючи на передову кореспондентів та применшуючи число загиблого мирного населення України та навіть загиблих ворогів. Щоб відповісти на це запитання, слід спочатку з'ясувати, хто організував терористичну атаку Хамаса проти Ізраїлю.
Попри заяви представників Хамасу, що нібито їхні бойовики проходили навчання в Ірані, це буде зробити нелегко. Пам'ятаєте Аль-Каїду, яка організувала теракт в Нью-Йорку 11 вересня 2001 року? Тоді висловлювалося чимало підозр, але з'ясувати остаточно, хто допоміг Бен Ладену реалізувати цей теракт, нікому не пощастило. І тут така ж ситуація. Лідер Хамасу, організовуючи масований обстріл Ізраїлю ракетами, йшов на явну власну смерть, маючи непохитну віру, що потрапить до раю. Проте чомусь до останнього часу він не поспішав до свого мусульманського раю, але рішучість у нього з'явилася в цьому напрямку лише після візиту Зеленського до Нью-Йорку. Очевидно, бракувало боєприпасів, аби заслужити собі на цей рай. Пам'ятаєте моє відео про нещодавню подвійну зустріч Зеленського із Кіссінджером у Нью-Йорку? Воно закінчується такими словами автора. Очевидно, це був покроковий інструктаж всіх наступних дій нашої влади, а деталі вони виявлять себе найближчим часом на практиці. На мою думку, одна із цих деталей виявила себе у війні Ізраїлю проти сектора Газа, спровокованої Хамасом. На перший погляд здається, що тут не може бути нічого спільного, позаяк стосунки України та Ізраїлю сповна нейтральні. Але світ тісний, панове, і для деяких народів він стає дедалі тіснішим. Мої алюзії в жодній мірі не кидають камінці в город Зеленського у питанні організації постачання Хамасу боєприпасів. Якщо хтось собі таке подумав, це його проблема. А ось Кіссінджер до цієї справи, на мою думку, таки причетний, недаремно ж він має прізвисько Великий Лялькар. Чому я так думаю? Тому що Хамас не має жодних можливостей для створення власних тисяч ракет, які він випустив по Ізраїлю. Ця мініатюрна країнка давно вже знаходиться в стані економічної блокади. Морське узбережжя сектору Газа контролюють військово-морські сили Ізраїлю. Вона не має навіть власного морського порту та діючого аеродрому. Ізраїль заборонив возити в цю країну навіть ковдри, сірники та будівельні матеріали, попри те, що місцевим арабам тут немає що будувати собі житло.
І це велика проблема, позаяк в ході, скажімо, лише спецоперації «Литий свинець» 50 тисяч місцевих арабів втратили своє житло, а всі будівлі єврейських поселень, з яких Шарон примусово виселив євреїв, були зрівняні із землею військовими бульдозерами ізраїльської армії. Отож, фактично вся зброя, яка потрапляє на нинішній день до сектора Газа, потрапляє сюди лише контрабандою із сусіднього Єгипту через тунелі під лінією кордону. При цьому влада Єгипту до цього не причетна. Влада Єгипту вже досить давно ставиться лояльно до Ізраїлю і часто виступає посередником в ізраїльсько-палестинському конфлікті. В очах Пентагону Єгипет є настільки лояльною країною до інтересів Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході, що військово-оборонний комплекс дядечка Сема продав Єгипту ліцензію на виготовлення танків «Абрамс», тих самих танків, яких Україна отримала від різних партнерів кілька десятків. А у Єгипті тепер таких танків понад 1000 одиниць, найбільше у світі, не рахуючи США. Втім, зовнішню політику Єгипту контролює зовсім не Вашингтон, а Нью-Йорк, а це дві великі різниці. Нью-Йорк у жодному разі не дозволив би контрабандистам завести через Єгипет до сектору Газа тисячі ракет, якби це не входило в його розрахунки. Засоби масової інформації повідомляють про удар 5000 ракет по Ізраїлю. Офіційно влада Ізраїлю визнала удар лише 2000 ракет, що також є немало. Нагадаю, що Нью-Йорк – це фактична столиця світу, як назвав це місто Йоанн Павло II. Хоч це і не загальновизнана аксіома. Проте той факт, що Нью-Йорк є фінансовою столицею світу, ніхто не ставить під сумнів. А позаяк 89% мільярдерів Сполучених Штатів Америки мають генетичний зв'язок із Ізраїлем, і всі вони залежні від Бнай-Бріт, якою донедавна керував Кіссінджер і, очевидно, продовжує керувати у наш час, то Нью-Йорк ніяк не назвеш ворогом Ізраїлю.
Навіщо ж потрібен Нью-Йорку цей конфлікт Хамасу з Ізраїлем? Пригадаймо, що з метою створення незалежного від Ізраїлю сектору Газа Аріель Шарон провів дуже жорстоку щодо частини представників власного народу спецоперацію переселення євреїв із цього сектору на територію Ізраїлю. Супротив був досить потужним і без жертв не обійшлося. З цієї причини багато євреїв почали дивитись на свого прем'єра як на ворога. Привід до переселення був таким, щоб зупинити терористів-смертників палестинців. Але Ізраїль мав достатньо сили, аби назавжди подолати тероризм у секторі Газа, зробивши те, що він робить сьогодні. Отож, справжня причина цієї депортації полягала в тому, щоб сектор Газа тримав Ізраїля у стані постійної війни. Якщо ми поглянемо на натальну карту Ізраїлю, яку я аналізував раніше, то побачимо, що хрест долі знаходиться у першому полі цієї країни. Це означає, що постійні дрібні неприємності Ізраїль періодично створює сам для себе. Для чого ж потрібно владі Ізраїлю тримати себе в постійному стані війни? Для того, щоб бути готовими до нападу якоїсь потужнішої країни із середовища арабського світу. Уявіть собі, на 20 років запанував в Ізраїлі мир і спокій. Відразу ж народ буде голосувати за ті партії, які стоятимуть за демілітаризацію Ізраїля. Але це ще не відповідь на поставлене раніше запитання, навіщо потрібен Нью-Йорку цей конфлікт Хамасу з Ізраїлем? Очевидно, цей конфлікт потрібен для того, щоб ліквідувати Хамас, який Ізраїлю тепер стає непотрібним у зв'язку із наближенням більш серйозного військового конфлікту. Це перша мета. Друга мета полягає у тому, щоб небезпекою для життя стимулювати значну частину мешканців Ізраїлю до тимчасового переселення на більш безпечну територію, на територію, частину якої може надати Путін із числа окупованих територій, а іншу частину – сусідню. Зеленський може продати за відбудову зруйнованої інфраструктури тим інвесторам, з якими він зустрічався в Манхеттені разом із Кіссінджером та Єрмаком.
Причому Путін може надати цю частину у вигляді створення республіки на зразок ДНР чи ЛНР. Це лише моя версія, і я зовсім не стверджую, що так воно й буде. Адже, як каже польське прислів'я, чоловік мислить, а пан Бог креслить. Я особисто переконаний у слушності своєї версії, але це моя власна думка, яку я нікому не нав'язую, особливо не нав'язую тим людям, які впевнені, що Хамас почав обстріл Ізраїлю цілком самостійно. І на доказ цієї думки я звертаю вашу увагу на той факт, що разом із початком війни на Близькому Сході пожвавилися наступальні дії у війні в Україні, причому пожвавилися з обох боків, але на різних напрямках. Чому ж пожвавилися? Для того, щоб показати безперспективність територіальних успіхів, коли здобуваєш на одному напрямку і втрачаєш на іншому. Але це лише один аспект. При цьому такий сценарій сприятиме тому фіналу, який я вже окреслив, як план організаторів цієї війни. Ви запитаєте, чому ж вибір пав на Україну? Чому вона стала крайньою в цій геополітичній грі? Усі ви чули останню заяву Путіна про те, що, мовляв, загарбники воюють в Україні не за території, а за новий світовий порядок. Це дуже химерна і дуже хитра заява, адже москалі у всій своїй сірій масі під тотальним впливом російської пропаганди подумають, що Путін хоче завоювати цілий світ та встановити у цілому світі новий порядок, тоді як глобалісти зрозуміють його дещо інакше, як черговий акт проголошення Путіним себе їхнім вірним союзником, адже це саме вони борються за новий світовий порядок із єдиною світовою владою. А позаяк основним своїм ворогом глобалізм розглядає саме традиційне, неспотворене християнство, яке ще тримається в українському народі, то саме боротьбу з християнським українським народом у цій останній заяві проголосив Путін своєю основною метою. Таким чином, основні організатори цієї війни намагаються вбити нею навіть не двох зайців, а відразу декілька. Але про інші очікувані ними результати я вже згадував в деяких своїх попередніх відео. Залишається не зовсім зрозумілим, чому Хамас для Ізраїлю став тепер непотрібним. Тому що, на думку володарів Нью-Йорку, наближається війна арабського світу проти Ізраїлю.
Війна, про яку провістив пророк Ісайя у своїй біблійній книзі. Нагадаю, що, на мою думку, ця війна відбудеться ще далеко не так швидко, як вони собі гадають. Але тут потрібно пам'ятати, що увесь хід історії людства має такий визначальний фактор, як стратегічні прорахунки сильних світу цього, викликані страхом помилки. І у даному випадку діє саме цей фактор, адже Ізраїль для них – це найбільш вразливе місце, і страх помилки тут дуже високий. Втім, це зовсім не означає того, що буцімто військовий конфлікт в Ізраїлі може призвести до чергової світової війни. Навпаки, такої війни наразі не може бути в жодному випадку, адже не існує жодних зацікавлених сторін у такому сценарії. Таким чином бачимо, що війна на Близькому Сході має тісний зв'язок із війною в Україні. І поява війни на Близькому Сході свідчить про те, що війну в Україні лялькарі з Нью-Йорку розглядають як таку, що перебуває в стадії свого завершення. Крім того, врахуймо, Збройні сили України зараз обрали як пріоритетний Запорізький напрямок, тоді як ворог намагається розвивати успіх на Харківському напрямку. І це також не випадково, адже Путін хотів би до закінчення цієї війни захопити якесь значне українське місто на Сході, тоді як на півдні його мета полягає у тому, щоб завдати Збройним силам України якомога більше втрат, адже він знає, що південні території йому все одно доведеться віддати, незалежно від ходу війни, і надіється на отримання захопленого на сході України. Мені залишається нагадати про епіграф цього відео. Глядачі тепер можуть судити про те, наскільки він вдалий.